15 жовтня 2016 року ми на полі під час збору врожаю кавуна.
Ні, з цими кавунами не знімайте, це слабі кавуни.
Побачити, як ростуть кавуни в жовтні місяці, ми можемо тільки в Придніпрянському господарстві, колишнє радянське. Сьогодні нас сюди запросив керівник господарства Микола Іванович Андрієнко.
От я 10 років знав, де були баштани і все, ну такого не було ще явища, як у цьому році. Це ранній сорт.
Ранній сорт, але довго.
На пагона, після того, як зібрали основний врожай, десь 3-4 зав'язі зібрали, залишили, він більш-менш чистенький від бур'яну, і кинули пагони, рослини, і появилася нова зав'язь. І через що в даний момент збираємо. Ще б їм дозрівати, ну, так як температура може поморозити, вирішили ми виборочно зібрати. Ось вони не спить. Оце сторож основний був від ворон, щоб не клювали. Так що, будь ласка.
Чи бачили ви коли-небудь, щоб у жовтні місяці на полі росли кавуни?
Ну, якби були 2 дні назад перед дощем, взагалі картина гудина ж була, і вони виглядають із гуди.
Станьте, постійте там де-небудь.
Не зміг утриматись від спокуси, щоб не скуштувати цей дарунок природи. Він дуже смачний і солодкий. Споживайте вітаміни. Читайте та передплачуйте газету «Нова година». Тут самі цінні поради для всієї вашої родини.